Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Погоджуємось, приймаємо. Бог щедрий для тебе. Амінь. Бог добрий в моєму житті, Бог добрий в твоєму житті. Амінь. Відкриваємось для Божого благословіння, і хай воно розповсюджується на кожну сферу нашого життя. Амінь. Сьогодні хочу поговорити про ютуберних проповідників, яких всі ми разом з вами дуже сильно любимо. І мене питають, пастор, яких проповідників треба слухати? Моя відповідь, вона дуже проста. І вона є такою, що першим твоїм проповідником повинен бути твій пастор. Амінь. А якщо ти когось хочеш слухати, порадься зі своїм пастором, щоб не зробити собі шкоди. Амінь. Поясни, пастор, чому ти так вважаєш. Ну, дивіться, давайте я поясню на прикладі, що церква – це є родина духовна, і у мене, наприклад, є родина. Я, Катя і мої двоє дітей. І я знаю, яка ситуація у мене вдома з моїми дітьми. Ну, наприклад, у Міланки алергія, і їй не можна їсти ось цього, пити ось цього, спати на цьому. Наприклад, в неї алергія, а у Андрія, у Андрія на, наприклад, сахар, цукор дуже високий, дуже високий цукор. І я розумію, що йому не можна Кока-коли, йому не можна солодкого, йому не можна смаколиків, йому не можна тортів. Якщо я хочу, щоб він був здоровим, щоб він жив, щоб його тіло, здоров'я було в небезпеці, мені треба дивитись за, ці, за цими речами. Ну, наприклад, маємо Андрія, у якого цукор, маємо Мілану. А у Мілани, наприклад, не тільки алергія, в неї ще і дієта. І уявіть, наприклад, приходять мої друзі, там, пастори додому до мене, там, мої рідні, близькі, накривають стіл і виставляють туди на цей стіл різну смакоту, різну їжу. І мій Андрій, він їсть цукор, моя Мілана їсть якісь продукти харчування, а в неї алергія, в неї дієта, і це їм шкодить, це їх вбиває.
І мої друзі або ті люди, які накрили цей стіл, вони не знають, вони не бачать, вони не в цій темі, вони не знають детально, на що хворіють мої діти, яка ситуація з станом їх здоров'я і яка їжа для них є сьогодні корисною і необхідною, а яка є некорисною і яку не можна, бо вона токсична, ядовита, вона їх буде вбивати. Це те ж саме і з ютуберними проповідниками. Твій пастор, він знає, що в тебе алергія, він знає, що в тебе дієта, він знає, що в тебе цукор. І він буде годувати тебе, бачачи твої сильні сторони, слабкі, бачачи гріхи, в яких ти живеш, бачачи твій стан, він буде годувати тебе правильною їжею, щоб прийшло зцілення, відновлення, зміни прийшли, щоб преображення відбулося в твоєму серці, в твоєму покликанні і в твоєму житті. Тому до пасторів Слово Боже звертається і говорить так: пасіть Боже стадо. Це значить, треба охороняти, піклуватися, годувати, любити, лелеяти. Тому до пасторів, тому що пастори повинні годувати Боже стадо. Вони бачать стан кожної овечки, кому треба дієту, кому треба підкласти, кому треба піст, кому що треба. І вони мають розуміння, як з тобою працювати. Ті ді Джейкс, він не знає, що тобі не можна солодкого. Не знаєш, яка в тебе є спокуса, ти хочеш цього солодкого. Тобою займаються старійшини, діакони, пастор, духовна рада. Тобою займаються, тому що тобі треба дієта, тобі, у тебе алергія, тобі не можна солодкого, тобою займаються. І вони дають тобі правильну настанову, вони на тебе впливають. А знаєш, що тобі хочеться? Тобі хочеться Фуртіка послухати. Фуртіка. А Фуртік тобі розкладає солодке, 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 солодке. В тебе і так цукор, величезна доза. І тебе солодке не вб'є. І не проблема в Фуртіки. Проблема в тому, що Фуртік не знає твої гріхи. Він не бачить твій стан. Він взагалі, я тобі хочу повідомити, що взагалі Фуртік не знає, що ти живеш на цьому білому світі. Фуртік не прийде на тебе на похорон, він не прийде до тебе в лікарню, він не буде забирати тебе з дитиною з пологового будинку, він не буде, коли тобі буде погано, коли тебе, тобі треба лікування. Він взагалі про тебе не знає нічого. Тому твій пастор знає. І він буде в цей час дзвонити, підбадьорювати, навчати, давати молитву, послання і все інше. Тому твій сьогодні найперший проповідник – це твій пастор. Амінь, амінь. І це дуже Це дуже важливо, щоб ми розуміли. Тому що сьогодні, дивіться, ви можете включити, наприклад, і подивитись проповідь, а ви новонавернена людина, або ви немовля, а там дають м'ясо. Ну дайте от немовляті. От зараз у нас у Боженці дівчинка Сіяна народилася. Сіяна. Маму звати Яна, а дочку, доньку вони назвали Сіяна. Дайте їй кусок м'яса і подивіться, що з нею буде. По-перше, чи це її нагодує, і чи це кусок м'яса, це якщо вона з'їсть, чи це її не вб'є. Ви розумієте? Тому ми повинні з вами розуміти, що ютуберні проповідники, вони можуть бути нам на користь. Ну запитайте свого пастора, щоб це дійсно стало для вас благословінням. Тому я бачу, як апостол Павло, він впливає на Тимофія, і він говорить йому: ти це проповідуй, цьому навчай. Каже, не, хай ніхто не нехтує тобою, твоєю молодостю, і ти не нехтуй своїм даром, будь прикладом сьогодні для всіх. Про це турбуйся, про це не турбуйся. Тут пильнуй, тут дивись. Він наставляє, ви розумієте, його не Фуртік наставляє. Фуртік взагалі не знає, що там у Тимофія в житті відбувається. Тому чи слухаю я Фуртіка, я слухаю інколи Фуртіка. Но на мене впливає мій пастор. Чи люблю я Фуртіка? Я люблю сьогодні Божих людей, я приймаю їх, но на мене, на вперше, хто впливає, це мій пастор. Тому я, як батько, я краще розумію, що треба їсти моєму Андрієві і моїй Міланці, бачачи всю ситуацію. І тому є небезпека в ютуберних проповідниках і є благословіння. Тому я пояснив, як це може працювати, і хай це тобі сьогодні допоможе. Амінь.